Обшуки в Одеській облдержадміністрації законні і в них немає політичної складової. Надвечір заявив генпрокурор Юрій Луценко і пояснив, слідчі дії у кабінеті і будинку помічника та радника Саакашвілі, екс-генконсула Грузії Теймураза Нішніанідзе проводила С Б У, а прокурори стежили за дотриманням законності. За словами ж речника Луценка, все відбувалося у рамках розслідування справи щодо незаконного відшкодування П Д В посадовими особами Генконсульства Грузії і було вилучено так звану чорну документацію. Провели обшуки і у фонді «На благо Одеси», який очолює Нішніанідзе. Зокрема, через цей фонд нібито купували дорогі автівки для одеських чиновників та оплачували закордонні поїздки самого губернатора. Попри те, що Саакашвілі був обурений візитом працівників С Б У, сам він для розв'язання конфліктних ситуацій на Одещині неодноразово запрошував силовиків.
Вообще уже у них крыша поехала. И они заперли наших сотрудниц, которые испуганные, я зашел, дрожали там, сидели там уже последние четыре часа, пока меня здесь не было. Автоматчики стоят над их головой, какие-то шондеры, прокурор Генеральной прокуратуры, и выполняют этот позорный политический указ. Я говорил сейчас с генеральным прокурором, я потребовал у него немедленно отозвать эту шваль отсюда прямо. Этих своих следствий, след, след, следователей.